Із року в рік, як і для школярів та молоді, так і для старших мешканців нашого міста, все необхіднішою стає потреба заняття спортом. Попри ігрові майданчики для дітей, що були встановлені цього року на території міста, відтепер у Радехові діятиме спортивний майданчик із штучним покриттям. У неділю шістнадцятого жовтня його урочисто відкрили для школярів та спортсменів. Оглянули новенький майданчик і наші кореспонденти.
Новенький спортивний майданчик розміщено на території Радехівської спеціалізованої школи із поглибленим вивченням іноземних мов номер три. Саме тут для його урочистого відкриття зібралося керівництво міста та району, спортсмени та гості.
Доброго дня, високоповажне товариство! Сьогодні в Радехові особлива подія. У нас сьогодні, незважаючи на погодні умови, справжнє спортивне свято.
Серед запрошених на відкриття спортивного майданчика учасники АТО із міста Радехова, Кам'янки-Бузької, Бродів, Буська, які прибули у наше місто для участі у змаганнях із міні-футболу. Встановлення спортивного майданчика відбулося у рамках обласної програми, що має на меті залучення дітей та юнаків до здорового та активного способу життя.
Одиниця коштів, вкладених в створення умов для занять фізичною культурою і спортом, у вісім разів зменшує необхідність виділення коштів на лікування хворих людей, тому що люди зростають набагато здоровшими. В області діє програма будівництва спортивних майданчиків під назвою «Спортивний майданчик». Це вже урочисто відкривається четвертий майданчик. В області їх буде двадцять вісім цього року, ще до кінця жовтня. Сподіваюся, відкритими, вірю в це, що так і буде. сорок майданчиків з тренажерним обладнанням. І найважливіші перемоги на цьому майданчику – це набувати здоров'я, берегти здоров'я і зростати здоровими насамперед нашим дітям, але й не тільки їм. Нехай щастить вам. Слава Україні!
Про те, як відбувалася робота над встановленням майданчика, розповів міський голова Степан Коханчук.
Повірте, що закладено і витрачено багато грошей і зусиль. Але саме завдяки підтримці обласної адміністрації, обласної ради, Радехівської районної адміністрації, сектору молоді і спорту, Радехівської районної ради і особливо міської ради, тому що співфінансування було половина на половину, п'ятдесят на п'ятдесят, а наш майданчик, можу з гордістю сказати, коштує мільйон і п'ятсот тисяч витрачено з бюджету міської ради. Ми маємо сьогодні таку прекрасну споруду.
Мушу визнати і відзначити, що особливо заслуга у цьому заступника міської, міського голови, мого заступника Михайла Григоровича Макара, який днював і ночував на цьому майданчику за сприянням директора школи Алли Олександрівни. Ми насправді маємо ще одну окрасу нашого міста, оцей спортивний майданчик зі штучним покриттям, який, я надіюся, є отим початком розвитку фізичної культури і спорту в нашому місті і буде продовжуватися, і на цьому майданчику ще виросте не один чемпіон.
Звернувся до присутніх депутат Львівської обласної ради Леонід Цибуля.
На Радехівський район прийшло п'ятсот тисяч гривень плюс два тренажерних майданчики. Хочу подякувати апарату міської ради за те, що взяли на себе зобов'язання по співфінансуванню даного проекту. І сьогодні ми бачимо результат. Дуже прикро, що на сьогоднішній день, в день відкриття майданчику, нема дітей, адже це все будовано для дітей і заради дітей. Особисто від себе хочу всім нам, вам побажати міцного здоров'я, любові, мирного неба над головою.
До присутніх учасників АТО звернувся голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
Ви своїм прикладом показуєте те, що ви не, не тільки вмієте добре воювати і захищати Україну, а ви ще й пропагуєте здоровий спосіб життя. Це дуже важливо для нашої молоді. І от якраз держава робить все можливе і на всіх рівнях, і ми на районному рівні теж, щоб будувалися отакі прекрасні спортивні майданчики. Це і цей майданчик з штучним покриттям в місті Радехові, це майданчик з спортивними тренажерами в селі Павлів, в селі Стоянів. Це є дуже важливо для нас, як для батьків. Це дуже важливо для наших дітей, бо це зростає здорова нація.
Урочисто перерізавши стрічку, усіх присутніх було запрошено оглянути новий спортивний майданчик. Його поверхню покрито спеціальним штучним покриттям. Саме воно сьогодні активно використовується та вважається одним із найефективніших, адже перевагами такої штучної трави є її практичність та стійкість протягом років. В цей день майданчик урочисто освятили настоятель храму Святого Миколая отець Володимир Царик та сотрудник отець Ярослав Лепех.
Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люди.
Молодь потягнеться сюди, вона буде, як кажуть, старатися займатися спортом, і від того буде ставати здоровша. Всім, хто спричинився, хто взяв участь у будівництві цього майданчика, нехай Господь сохранить і збереже і всіх, хто тут працював, і всіх, хто буде тут займатися спортом, хай Господь збереже і сохранить на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Новенький спортивний майданчик зроблений якісно та за сучасними технологіями. Отож сподіваємося, що протягом довгих років він стане місцем, де цікаво та корисно свій час будуть проводити як і наймолодші, так і найстарші радехівчани.
Відразу опісля відкриття майданчика випробувати його на міцність та провести перше змагання було надано честь радехівчанам та гостям, що прибули до нашого міста для проведення турніру із міні-футболу.
На турнір із міні-футболу до Радехова прибули учасники антитерористичної операції із міст Кам'янки-Бузької, Буська та Бродів. Долучились до змагань і учасники АТО із нашого міста. Окрім відкриття нового спортивного майданчика, такий турнір був приурочений Дню захисника України. Гра вдалася по-спортивному цікавою та напруженою. Загалом між учасниками відбулось шість ігор. За їхніми підсумками, кількістю отриманих очок було визначено кращих. Подякував учасникам турніру Василь Грушецький, голова громадської організації «Спілка ветеранів учасників АТО».
Нехай переможе спорт, спорт то здоров'я, щоб ми були завжди здорові, спорт, медицина це разом. І ну дякую вам. Ви молодці, супер. Сьогодні нема переможених, сьогодні перемогла дружба, спорт. Так що, а це медалі, це просто так. Так що вітаю вас зі святом, з відкриттям. Дякую вам.
Результати турніру із міні-футболу оголосив Мар'ян Боруц.
За підсумками сьогоднішніх змагань четверте місце посіла команда Бродів. Поаплодуємо їм. Третє місце посіла команда Кам'янки-Бузької. Поаплодуємо їм.
Друге місце у змаганнях посіла команда із міста Буська. Перше місце – команда міста Радехова. У цьому поєдинку команда учасників із нашого міста виборола сім очок, тоді як команда міста Буська – п'ять.
За участь команді міста Броди у турнірі з міні-футболу серед команд учасників АТО, присвяченому Дню захисника України у жовтні дві тисячі шістнадцятого року, запрошуємо капітана команди.
Командирів команд та гравців було нагороджено грамотами та медалями. Кращим гравцем турніру було визнано Олега Падуса, футболіста команди міста Буськ.
Нагороджується команда міста Радехова.
Кубок переможця турніру із міні-футболу серед учасників АТО було вручено командиру команди Радехова Андрію Наконечному. Отож бажаємо радехівчанам не лише добре тренуватись на новому майданчику, але й надалі успішно додавати до своїх перемог нові.